Ти знаєш, я тебе кохав. Чи то була лише прив'язаність? Ти знаєш, так боліло, що всередині був наче апокаліпсис. Давай я розкажу, а ти напишеш, що то було, коли в думках тягар висів, а серце гуло. Я не міг подумати раніше про таке, та що казати, навіть уявити. Так, як і усі в таких випадках, ніяк не міг без тебе жити. Але біль не може бути вічним. Я цим врятован. Це мій відчим. Було б інакше якось щось, давно би був у потойбіччі. Пора сказати це. Думки і час сплелися. Я дякую тобі за те, що ми зустрілися. Я дякую тобі за те, що ми були разом. Але сьогодні кожен з нас іде своїм шляхом. Побачимось.